Всі ми любимо спостерігати за технічними гравцями, гравцями, на яких ти дивишся і не розумієш, як це можливо. Проте, окрім феєричних фентів та чудового дриблінгу, існує техніка ударів, яка є важливою складовою для взяття воріт суперників. Удари, які влучають у сітку, але все ще піднімаються, залишаючи воротарів бути вдячними за те, що ця куля їх оминула. Протягом багатьох років футбольні вболівальники були свідками неймовірних, шалених ударів, будь то з льоту, стандарту чи пенальті. Небагато хто з гравців може похизуватися сильними та точними ударами, проте є й такі, які можуть відправити м'яч у сітку воріт зі швидкістю автомобіля, який несеться по трасі. Хоча пошук способу вимірювання таких ударів може здатися важким завданням, оскільки всі вони справді особливі, є засоби, за допомогою яких це можна зробити. Одним із таких методів є вимірювання швидкості удару. Тому сьогодні ми зібрали для вас десять найсильніших ударів в історії футболу. Ви знаходитесь на каналі Сейв. Оцініть це відео та підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше цікавого зі світу футболу. В А П Л, яка постійно розвивається, лише кілька моментів залишається в пам'яті вболівальників так само яскраво, як блискавичний удар Обафемі Мартінса проти Тоттенгема.
Martins. Oof! Ha!
Зафіксований на вражаючій швидкості сто тридцять п'ять кілометрів на годину, цей момент був схожий на запуск ракети, а не на звичайний футбольний удар. І це відзначає відважний талант нігерійця на вищому рівні футболу в Англії. Деякі моменти у футболі просто неможливо забути. Один із таких епізодів – це захоплюючий удар Роберта Карлоса зі штрафного, що летить з карколомною швидкістю сто тридцять вісім кілометрів на годину.
Dear, dear, I don't believe it. What a goal we have just seen from Roberto Carlos.
Цей момент викликав не лише захоплення у воротарів, а й суперечив самим законам фізики. Навіть зараз фанати та експерти часом дивуються, він насправді це зробив? Не лише швидкість вражає, хоча сто тридцять вісім кілометрів на годину – це справжній феномен. Це сміливий експеримент, чиста зухвалість вважати можливим відправити м'яч у такий шалений зигзагоподібний політ. Є футбольні голи, а є голи Златана. Його вражаючий удар зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину в Лізі чемпіонів для П С Ж став свідченням його неперевершеної майстерності на полі.
Час від часу новини про подвиги Златана вражали всіх, але цей гол був особливим навіть для його вражаючого портфоліо. Це було не просто про швидкість удару, це відображало непохитну віру Златана в свої власні здібності, його здатність створювати чудеса в самий критичний момент. Найкращі голи ганського гравця стали одним із найбільш знакових в історії прем'єр-ліги, і легко зрозуміти чому. Особливий удар зі швидкістю сто п'ятдесят чотири кілометри на годину був, як влучно описано, приголомшливо блискучим. Це був неймовірний момент, який змусив навіть найбільш спокійного футбольного вболівальника здивуватися того дня. Трезеге, можливо, відомий не тим, що забив вирішальний пенальті у матчі чемпіонату світу, але часто забувають, що він мав вправну праву ногу, за допомогою якої він міг робити шалені речі під час ударів у ворота. Лише декілька ударів вражають так, як потужні бомбардування Трезеге зі швидкістю сто п'ятдесят чотири і чотири кілометри на годину. На жаль, для Герста його включення до списку насправді не закінчилося успіхом. Замість цього його необдуманий удар з льоту зі швидкістю сто вісімдесят три кілометри на годину вразив дерев'яну конструкцію і, на жаль, не приніс результату.
Pressure not cleared. Oh, what a let-off for Arsenal, David Hirst.
Неприємне питання, яке турбує багатьох, як ця поперечина не розламалася навпіл. Враховуючи швидкість удару Герста, це здавалося зовсім реальною історією. Удар Кумана зі штрафного для Барселони приніс гол, завдяки якому вона виграла свій перший Кубок Європи.
Le va a pegar Koeman, le pega Koeman, gol!
Неймовірно, але м'яч прилетів до воротаря і облетів його, перш ніж той взагалі зрозумів, що відбулося. Це й не дивно, оскільки він летів на швидкості сто вісімдесят вісім кілометрів на годину. У футбольний фольклор увійшла не лише швидкість, а й час і важливість цього культового голу. Не дивно, що Куман є одним із найрезультативніших захисників в історії футболу.
Ball into the box for Reed, who strikes! Oh, that's just sensational!
Нереальний удар Ріда все ще набирав швидкості, коли він потрапив у ворота, а голкіпер здійснив стрибок вже після того, як м'яч пролетів повз нього. Стівен Рід зумів вдарити з такою силою, що м'яч летів на швидкості сто вісімдесят дев'ять кілометрів на годину. Хоча лише ім'я Ріда не часто домінувало у заголовках, цей удар гарантував, що він назавжди залишиться в пам'яті футбольної історії. Удар Ріда виділяється як свідчення несподіваних, хвилюючих моментів, які роблять футбол улюбленою грою.
Роббен відомий дуже специфічними голами. Голландець просто любив врізати праворуч з підкруткою. Його витонченість була неперевершеною, але час від часу він міг і здивувати. Його удар з льоту за Реал Мадрид проти Борусії Дортмунд це й доводить.
Donc frappé par Kaka.
Ouais, Kaka est toujours là alors. Boum! Oh là là!
La reprise superbe.
Замість контрольованого вигнутого удару Роббен обрав силу. У цьому моменті м'яч летів на швидкості сто дев'яносто кілометрів на годину. Якби ми складали цей список у дві тисячі одинадцятому році, то безумовно Ронні Еберсон став би володарем найсильнішого удару за всю історію футболу. Тоді швидкість м'яча досягла відмітки двісті десять кілометрів на годину.
Voor tijd staat het nog altijd nul nul bij Naval tegen Sporting Club de Portugal. Maar invaller Ronnie produceert hier een schitterende vrije trap en zo wint de ploeg.
Воротарі стикаються з безліччю проблем під час виконання своїх обов'язків, але цей удар був особливим. Хоча багато хто спочатку міг би подумати про пропущений сейв як про пляму в історії воротаря, реальність зовсім інша. Сама швидкість удару Еберсона була такою, що якби воротар зумів навіть кінчиком пальця влучити в нього, наслідки могли бути непередбачуваними та потенційно небезпечними. Кожен глядач, гравець і офіційна особа того дня дякували, що вони не стояли поміж тих воріт. Ми щойно сказали, що Ронні Еберсон був справжнім рекордсменом за силою удару до дві тисячі одинадцятого року. Його рекорд був побитий у тому ж році в матчі між Шахтарем та Порту, коли Халк виконав удар зі штрафного. І ні, це не той Халк з фільмів Марвел, хоча по силі удару так одразу і не скажеш. Бразильський форвард вдарив по м'ячу з такою силою, що він полетів у ворота Шахтаря на швидкості у двісті чотирнадцять кілометрів на годину. Ну не божевілля, до цього моменту це найсильніший удар в історії футболу, який був зафіксований на офіційних матчах. Ну що, сподобалось? Якщо так, то ви можете підтримати цей канал підпискою, лайком та коментарем. Окрім таких відео, ми кожного дня слідкуємо за найсвіжішими подіями світу футболу, збираємо їх докупи та подаємо як цукерочку у своїх нових відео. Побачимось!